Відтак, долучаємо до нашого етеру, до нашої розмови Олексій Кошель, політичний експерт. Пане Олексію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну і можемо сказати добрий ранок Давос, так, тому що сьогодні е, туди всі їдуть, е, і в тому числі українська делегація вже там перебуває. Президент сьогодні там буде, і він вирушить до Швейцарії для участі у Всесвітньому економічному е, форумі. Він там проведе низку двосторонніх зустрічей, зокрема з президентом і парламентарями самої Швейцарії. Вчора від Швейцарії, до речі, цікаві коментарі звучали. Ну і його виступ на форумі безпосередньо запланований вже завтра, шістнадцятого січня. Теж його будемо обов'язково транслювати і, е, власне, обговорювати. Ну, а ось що перед форумом, з яким настроєм президент вирушив на цей форум, давайте почуємо.
Господарі Росії думають, що вони нібито здатні насильством і терором, своєю брехнею і жорстокістю нав'язати якийсь інший хижацький світовий порядок без правил, без жодних гарантій безпеки. Саме таку їхню впевненість, впевненість вбивць, ми зараз усі разом зменшуємо кожною зустріччю заради нормального міжнародного права.
Отож, почули нашого президента. Пане Олексію, чого особисто ви очікуєте від офіційної поїздки до Швейцарії? Що, про що, точніше, наш президент може домовитися із владою?
Ну, це ми почули позицію нашого президента, розраховану переважно на внутрішню аудиторію. Тобто ці щоденні виступи – це насамперед спрямовані на українців. Ну, інколи там окремі штрихи кидаються от певні такі інформаційні елементи для наших зовнішніх партнерів, зокрема останніми місяцями для республіканців в Конгресі Сполучених Штатів. Якщо проаналізувати медіа світові, то ми бачимо, що позиція абсолютно різна, мова припущень, різні припущення і спекуляції щодо можливих переговорів з Росією. Тобто ми не можемо говорити, що існує якийсь певний однозначний фон на поїздку в Давос, але насправді найкраще підґрунтя, яке є, це перемовини із Великобританією і той договір, який був підписаний Україною. Тобто це справді вдалий для нас договір, це хороший, хороший позитив і дуже гарний фон для перемовин у Давосі. Ну, Давос, знову ж таки, це не просто якийсь певний майданчик для переговорів на одну тему. Це, власне, найбільший економічний форум світу, і там багато відбувається, в тому числі і закулісних речей. Тобто, я думаю, що тут буде грати роль не лише позиція українського президента, а позиція української команди, яка буде представляти владу, наскільки вдало вони спрацюють на різних майданчиках, в тому числі і на закулісних.
Пане Олексію, я додам, що на цьому майданчику працюватимуть також і Новини Лайв. Наша кореспондентка і колега Галина Остаповець зараз прямує на цей форум і впродовж дня, і впродовж наступних днів, звичайно, висвітлюватиме всі ключові події, які там будуть відбуватися, пов'язані з Україною і з переговорами, які також стосуватимуться безпосередньо України. Але в мене до вас питання, пане Олексію, а наскільки взагалі доречно проводити, ну ось ми, ми бачимо, що в нас така от порядок денний в українській делегації безпековий більше, так, а форум економічний. Наскільки це доречно там виглядає, в принципі?
Це найбільший економічний майданчик, там повинна вестись мова про можливі інвестиції у поствоєнну Україну, про відбудову України. Це майданчик, де мають озвучуватись цифри, де мають озвучуватись бачення України. Це все лягає в один процес щодо підтримки, щодо санкцій, щодо тиску на Росію, щодо перемовин із країнами Сходу чи країнами Великого Півдня, якщо так глобальніше говорити. Тобто це все один великий процес. І тому, власне, там, там важливі всі майданчики, там важливі всі теми.
Угу.
І тема підтримки України, ми ж бачимо, що вона не відірвана від реалій. Тобто ці перемовини не говорять про, коли йдеться про відбудову України, тут не мається на увазі, що це буде колись, це буде після там перемоги над Росією, це буде після повернення е, кордонів, над контролю над кордонами. І йдеться про те, що е, перемовини про відбудову України, вони тісно прив'язані в тому числі до санкцій. І тому зараз дуже, дуже вигідно для нашої делегації це те, що у світі почали більш активно говорити про можливість використання, більш використання російських золотовалютних резервів, облігацій, акцій, всього іншого, що заморожених російських активів.
Угу.
Тобто йдеться про суму триста мільярдів, це надзвичайно велика цифра. І тут зараз важливо, щоб ми перейшли від формату припущень і від формату заяв окремих країн про готовність до більш чітких рамок, до обговорення.
Угу. Давайте перейдемо, пане Олексію, до, до більш чітких рамок, до таких, знаєте, відійдемо від припущення, будемо говорити про факти. Напередодні у Давосі відбулася четверта зустріч радників з нацбезпеки щодо української формули миру, у якій взяла участь вісімдесят одна країна, але не було представників Китаю. Як ви розцінюєте це, розцінюєте такий жест?
Ну, якщо проаналізувати західні медіа, то вони говорили про те, що участь Китаю під великим питанням. Там, до речі, йшлося також про участь Китаю і Індії. Зараз ми не бачимо переліку цих країн, і там, до речі, йдеться не лише про країни, а про країни плюс міжнародні організації. Тобто зараз поки що немає що аналізувати, про що говорити, але цілком очевидно, що розбіжності в формулі миру є.
І говорити про те, що світ однозна... світ одностайний, ні, світ не одностайний. І для нас зараз грає роль там не позиція е, країн Балтії при всій повазі до них, не позиція наших найбільших симпатиків, а позиція найбільших гравців світу. Тобто саме тих гравців, які можуть мати...
Але ж ми її не почули зі сторони Китаю, правильно? Позицію найбільшого, одного із найбільших гравців світу. До речі, цей гравець і пропонував своє бачення миру між Україною та Росією.
Цей гравець завжди грав у гру свого бачення миру між Україною і Росією. Це була гра, тому що чітких е, мирних планів з боку Китаю не були. Це були певні контури, виписані в вигляді кількох десятків пунктів на одній-двох сторінках. Це були отакі е, швидше теми для обговорення. Але для нас зараз важливо не лише позиція Китаю, позиція, до прикладу, тієї ж Індії, яка має прямий вплив на Росію. І там, до речі, зараз позиція Індії є достатньо суперечливою щодо торгівлі, щодо купівлі російських енергопродуктів. Це надзвичайно важливо для нас, тому що, от, власне, позиція Індії може бути достатньо серйозним ударом по агресору.
Пане Олексію, щодо китайської позиції, все ж таки китайці долучалися до формули миру у Джидді, коли там була зустріч відповідно радників з нацбезпеки, тобто вони, в принципі, і так виходить, що за. З іншого боку, от на майданчику в Давосі, де найбільшу кількість вдалося зібрати учасників під формулу миру, китайці не беруть участь, хоча це економічний форум, і зрозуміло, що Китай найбільша економіка світу або друга економіка світу, як завгодно можна оцінювати, точно там присутні. Отже, що означає цей жест Китаю, як його взагалі розуміти?
Ну, знову ж таки, не просто не приймають участь, а показово не приймають участь. Зверніть увагу навіть на заяву е- керівників української делегації, які говорять про те, що ми обрали майданчиком Давос для того, щоб підкреслити, що для китайської сторони не було жодних проблем е- прийняти участь у переговорах. Ну, це, знаєте, така красива картинка, це очевидно для всіх, що, мовляв, китайці там в Давосі, їм там не складно перейти там через вулицю чи пройти один квартал. Ну, але насправді такі, такі майданчики готуються впродовж тривалого часу, і тому показова відмова Китаю, вона є цілком очевидною. Тобто йдеться зараз не лише про формулу миру як варіант зупинення війни. Все-таки найбільш ефективний варіант – це тиск на Росію, домовленості з Росією і пошук компромісу. Ну, власне, це сценарій, на якому наголошують там і європейські високопосадовці, і, і американські, і топ-чиновники, і американські республіканці.
Угу.
Тобто достатньо широко обговорюється саме такий сценарій.
Але цей сценарій, звичайно, в деталях. В деталях, тому що е, тут будуть грати роль деталі.
Угу.
Ну, перше, е, коли Росія може погодитись. Для нас очевидно, що до кінця березня, до завершення переговорів в Росії, перепрошую, до завершення так званих виборів Путіна в Росії і виходу з цих виборів, очевидно, до початку квітня Росія на такі кроки навряд чи зможе піти, ну, виходячи з логіки е, їхньої риторики, їхньої виборчої кампанії, отакого нового, нового витка побєдобєсія.
Угу.
Західні медіа пишуть про те, що вікно можливостей, очевидно, з'явиться лише після виборів у Сполучених Штатах Америки. Ну, це достатньо сумнівна теза, але е, тут потрібно теж враховувати різноманітні фактори. І готовність Росії, чи можливість підштовхнути Росію до переговорів. А я б хотів наголосити, що все-таки шлях до підштовхування Росії, він існує. От для мене достатньо показовим, як Росія дуже швидко змінила риторику щодо ядерної зброї. Я нагадаю, що двадцять другий рік, там було період часу близько трьох місяців, коли Росія активно наголошувала саме на можливості використання ядерної зброї. Пізніше риторика різко змінилась. Очевидно, це було через підказку, тут уже неважливо кого, але підказка провідних гравців світу, ядерна риторика, вона зникла з порядку денного.
Угу. Олексію, поки ми не відійшли далеко від взаємовідносин із Китаєм, я пам'ятаю, коли Китай пропонував свою так звану формулу миру, тоді йшли розмови про ймовірну можливу зустріч китайського лідера і нашого президента. А ось на фор, на форумі у Давосі, чи можливо, що зустрінуться два лідери та обговорять безпосередньо віч-на-віч і розкажуть якісь певні свої позиції? Ваші очікування від в такому форматі?
Ну, можливо, будь-що, але виходячи із певної логіки роботи, ну, з досвіду там, з китайської історії, з політичного досвіду, з логіки роботи китайської дипломатичної, китайської дипломатії, я думаю, що така зустріч це буде там, я не знаю, нуль цілих одна десята відсотку.
Так.
Тобто це
Може, можливо, випадково перетнуться десь, знаєте, в, у вбиральні, але таке часто в історії дипломатії теж траплялося, пане Олексію, теж не слід виключати. Але як ви вважаєте, от для нас важливіша оця частина з, знаєте, паркетна, де от ми вчора спостерігали, що конференція, всі з серйозними обличчями обговорюють там пункти, чи все ж таки кулуарна частина, де зустрічі на полях, які не транслюються в ефірі, але на яких, можливо, вирішується більше питань і ефективніше? От що ви думаєте, пане Олексію?
у цих питаннях немає там менш важливих чи більш, ну, ви праві, є більш важливі і менш важливі, але потрібно використовувати всі можливі механізми, в тому числі, там, скажімо, міжпарламентську дипломатію, громадську дипломатію, культурну дипломатію, будь-які механізми впливу, нехай вони будуть спрямовані вплив там на піввідсотка наших шансів.
Але якщо реалістично оцінювати, то зараз більше залежить від позиції Сполучених Штатів, від позиції, от, від можливості впливу на, чи домовленості швидше, не впливу, все-таки домовленості з республіканцями і от виходу, і виходу питання війни в Україні на порядок денний у виборчій кампанії С Ш А. От, як на мене, оцей механізм зараз є номер один. Визначеність з боку Сполучених Штатів, вона внесе певну визначеність серед наших європейських партнерів і серед світових лідерів.
Ну там до визначеності ще дуже далеко, судячи з того, що вони знову, знову сваряться, республіканці і демократи, знову зрив якихось там угод відбувся, знову мова йде лише про тимчасові бюджети. Тому, ну, поки що вони в такій стадії турбулентності, і все це до, до всього цього додає, значить, градусу емоцій і праймеріс, які відбуваються, так, то, звичайно, ситуація непроста. А якщо повернутися у Давос, пане Олексію, от вчора прозвучали від господарів, власне, конференції на формулі миру такі тези, що, мовляв, а давайте якось подумаємо, як би нам Росію включити в весь цей формат в обговорення. От що ці слова означають і як багато, скажімо так, Швейцарія ось цим меседжем представляє думок, в тому числі і тих, хто в формулі миру бере участь, на ваш погляд?
Ну, я, я переконаний, що Швейцарія як господар цього форуму може додавати лише певні штрихи. Знаєте, це коли там художник творить картину, і там додаються там певні маленькі відтінки, які не можуть дати там впливу на саме сприйняття, на зміст сюжету, на е, домінування фарб, будь-що інше. Точ, точно те ж саме і Швейцарія. Е, тобто існує дві точки зору, і нам потрібно це визнавати, як би нам неприємно це не було. Існує тут друга точка зору про те, що з агресором можна домовлятись, або принаймні, якщо не домовлятись, то подавати йому окремі сигнали про те, що може бути е, певний логічний процес виходу із війни. Чому так відбувається? Тому що російська дипломатія прямим текстом говорить <clears throat> про те, що ми готові домовлятися. От для мене було дуже показово, що лише за перших десять днів грудня минулого року, тобто місяць тому, я нарахував шість заяв з боку російської сторони про те, що вони готові домовлятися. І в тому числі там був навіть кумедний сценарій, коли російські «Ізвєстія», а ми розуміємо, що це видання, яке входить в холдинг Кабаєвої, цивільної дружини Путіна, вони надрукували цілу статтю про злив інформації щодо можливих переговорів України з Україною за посередництва Угорщини. Ну, ми розуміємо,
Угу.
Було таке.
що в Росії інформацію може зливати лише Еф Ес Бе.
Там не може бути сценаріїв, як в усьому цивілізованому світі. Тому Росія хоче часткових або повних переговорів у різних форматах.
Угу.
Обмін полоненими в обмін на аміак можливий. Можливі там гарантії Заходу щодо технологій, гарантії Заходу щодо постачання товарів, багато інших речей, тому що Росія також бачить проблеми для себе, принаймні у довгостроковій перспективі. Тому вони посилають сигнали, і Захід ці сигнали сприймає, і також, також вказує на те, що окремі поступки можливі. Але це не означає, що ці заяви нам потрібно сприймати як можлива здача України за нашою спиною.
Ну, ви знаєте, пане Олексію, були і заяви від представників Російської Федерації про те, що вони і не хочуть іти на переговори, поки вони не досягнуть своїх цілей, і вони там називали величезну кількість українських міст, які вони поки що не анексували. Ну і е, тут, власне, потрібно також повернутися до слів представника Швейцарії. Ви зазначаєте, що це лише такі заяви і що вони насправді, як я розумію, не будуть мати якихось результатів. Це про те, що Росію потрібно долучати до переговорів. Представник Швейцарії каже про те, що потрібно створити альянс для майбутніх переговорів для формули миру. І тут моє питання ось в чому. Які країни мають війти в цей альянс для вдалого початку переговорів?
Ну, спочатку про дипломатичну мову і політичну мову. Це дуже специфічні мови, які потрібно вміти читати, а це надзвичайно складно. І тому от я можу запропонувати свою логіку, що зараз ми бачимо заяви Росії, які лежать у логіці передвиборної кампанії Путіна. Тому що зараз пішло по наростаючій. От вони, навіть зверніть увагу на, тер, на термінологію. У них не бюджет на двадцять четвертий рік, а бюджет, бюджет побєди. У них от новий формат побєдобєсія. Вони підвищують планку, тим більше у Путіна е, дуже багато внутрішньополітичних проблем. Дуже багато проблем. Це не питання намалювати результат на виборах. Питання, як тебе сприймають люди. У них, у нього з цим великі проблеми. І тому е, зараз найближчий місяць-півтора ми побачимо таке підвищення планок, підвищення ставок, е, новий етап агресивних заяв. І нас це не повинно дивувати. Це входить в логіку виборчої кампанії Путіна. До речі, там вчора з'явився передвиборний ролик, де погрожують Одесі. Одеса – це руський город, як сказав їхній президент. Оцього сміття зараз буде достатньо багато. Але щодо можливих майданчиків до переговорів, майданчиків для тиску на Росію, майданчиків для обговорення санкційних впливів, їх повинно бути багато, вони повинні бути різні.
Тому от цей весь механізм, він дасть свій результат е, рано чи пізно. І знову ж таки, в Росії є різне бачення. Тобто, з одного боку, вони говорять про там побєду над Європою, над НАТО, над усім іншим, ми покажемо всьому світу. А з іншого боку, там є і тверезомислячі голоси. Коли голова Центробанку говорить, перепрошую, економіка розігріта до тієї степені, що можуть піти незворотні процеси. Російські економісти говорять, стоп, шановні, подивіться на диспропорцію імпорт-експорт. У нас все не просто погано, у нас катастрофічно погано. Ми бачимо треті, четверті заяви, їх насправді достатньо багато. І тому, власне, позиція Росії, вона також, як на мене, от мій погляд, вони також на різних майданчиках шукають можливості для переговорів. Від там питань Россільхозбанку до питань там технологій, запчастин, ну все-таки частота аварій на в російській авіації, вона просто виходить за межі здорового глузду.
Це правда, це правда.
А те, що
Пане Олексію, а я хотів би уточнити вас от на завершення вже про формулу миру, наскільки вона, скажімо так, для росіян, в який момент вона може бути в принципі прийнятна, тому що коли читаєш ці пункти, виглядає воно як, ну, фактично проект капітуляції Росії, тому що виведення військ, звільнення територій там і так далі. От за яких обставин це, в принципі, можна уявити, що Росія на це погодиться, ну, крім, крім варіанту капітуляції? От просто читаю це і насправді виглядає не дуже реалістично.
на превеликий жаль, ми маємо величезну проблему в тому, що з початку масштабного вторгнення позиція Росії фактично не змінилася. Там відбувається гра термінів щодо денацифікації, щодо позиції по Російській православній церкві в Україні, але по ключових моментах їх позиція не змінилася. Втім, якщо вірити заявам Олександра Чалого, це дипломат періоду Віктора Януковича, який був включений до переговорної групи в Стамбулі, ну, власне, він заявляє, що Росія була готова піти на поступки і просто на колосальні поступки. Тобто, я думаю, що для них буде принциповим кілька питань. Перше питань тимчасово завойованих територій. Ну, можливо, не в такому масштабі, як зараз, але принаймні там статус Криму, статус Донецької, Луганської областей, збереження так званих ел ен ер, де ен ер. Це для них буде один з ключових моментів, тому що їм потрібно показати своєму озвірілому електорату про те, що Росія здобула територіальні поступки. От прекрасна фраза, яку приписують Лаврову, що в Путіна є три радники – Іван Грозний, Петро Перший і Екатерина Велика. Тому для нього важливі саме територіальні поступки. Друге, очевидно, певні компроміси нехай незначні в багатьох інших питаннях. І тому це може бути гра навколо терміну денацифікація для того, щоб показати, що Путін щось здобув. Але в будь-якому разі ми повинні готові, що без певних поступок, нехай навіть незначних, от я думаю, що в питанні України це швидше за все певні ідеологічні поступки, поступки в питанні гри термінів, гри слів, але від Заходу поступки він очікує значно більші. Це технології, це розблокування санкцій, це можливість розвивати свою економіку. Тому що, е, який би не був Путін божевільний, він чудово розуміє ризики для Росії вже в перспективі найближчих кількох років.
Що ж, друзі, тим часом я всім пораджу ознайомитися з текстом «Формули миру». Все ж таки там важливий документ, і до, тому що, за даними Центру Разумкова, от так в загальних рисах лише двадцять дев'ять відсотків українців знають е, його зміст приблизно. Тому, але це важлива, важливий документ, тому важливо його і, в принципі, всім враховувати і розуміти, про що йде мова. Пане Олексію, на жаль, це все, що встигаємо обговорити. Спасибі вам, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Кошель, політичний експерт, був із нами.